Серйозно.
Всім привіт, з вами Кеша з Жуком.
Я не хочу Mob Wars.
І <laughs> не, я вже одразу.
Це, блін, дуже тупо.
А я вже знімаю, і що?
Давай знімати.
А я що роблю?
Ти знімаєш?
Да, представ собі.
Да ладно. А щось я не чув привітання.
Да. Я казав, поки ти нив.
Неприлічні.
Я казав, поки ти нив.
Давай заново.
Ні.
Найн. Щось я не чув, що ти мені казав, привітайся.
<laughs> Я сам казав за тебе. Я знаю, що ти лінива.
Сам за тебе казав. Надіюсь, ти мене назвав правильно?
Ну, я тебе назвав по імені. <laughs>
А ти убив. Нікіт, серйозно, давай перезнімати.
Я Жуком тебе назвав.
Молодець.
А ти хто, крім нього?
Серйозно вже знімаєш? Так, всім привіт, з вами Жук і оце його странний чел.
Який Жуку розказує, з яким я півчаса возився, щоб він
Це странний чел, вам буде всяку фуфню вішати на ухо, не слухайте його, не підписуйтесь на його канал, не ставте йому лайки, підписуйтесь на мій канал.
і здихайте.
А на його канал не обов'язково. Ну, разве що ви дуже захочете.
Мгм. А в тебе є канал?
Да ладно. Да, є. І через кого тепер ми проіграємо? Через кого? Через тебе. Звісно, через тебе.
Чого це ти не допомагаєш?
Через тебе ми все проіграємо.
Бо ти лінива.
Я тебе довго буду так доставати, якщо ти не знаєш це. Якщо ти ще надієшся на те, що я не буду перестану тебе доставати зараз, то ти дуже сильно ошибаєшся. Спарта.
Добре, добре. О, Толік, ловіть Толіка.
Толіка? Якого Толіка?
Ну, собачка.
Ну,
Толян.
Це не...
Ніколи не чув про такого, як Толік. У мене барндичок.
У мене скільки вже грошиків? Не.
Ноль. З плюсом.
Чекаємо дам. Я подарив їм паучка. У них там прука пішла.
А, забивай, забивай, забивай. А ти допомагай мені. Я що, один проти всіх відбиваюся?
А, тобі треба допомагати?
Да, представ собі, лінивий ти.
Ти що, серйозно?
Да. І за кого ми зараз програємо?
Я не знав, що тобі треба допомагати.
Ого. Я з одною палкою граю. Що, нормально так, да?
Що зовсім? Ти що, вже зовсім?
Ловіть армаду.
Зомбі барига мене хоче вбити. Не занадто, а?
А, знаю, знаю такого.
Не занадто йому, а?
Хто за мого тендітного жучка в атаку пішов?
Бідного жука хочуть вбити. За що ви бідну тварину хочете вбивати?
Вона тільки в зоопарках з повишеною любов'ю.
Нікіта, а помниш, як я одному чуваку Засунув на шию цього жука-солдатика.
<laughs> Це одна людина, це Олвер, якщо хто.
Помниш? Цьому самому. Я не буду произносити цього імені.
Я скажу, це Олвер.
Олівер Геймс. Ну, канал у нього є цього чела. Ну, коротше, ми його знаємо, ми йому жука засовували. Жук засунув жука.
<laughs> Твого брата.
Це логіка железна.
Ага. Жук засунув жука, а той жук засунув жуку, жуку в жука.
Сама железна логіка з всіх железних логік.
Ай, спасайте.
Да? Ні. Ми помер.
А ти не думав бити палкою?
Нам не хорошо, Нікіт.
Палкою не думав бити?
Нам зовсім не хорошо.
І прокачувати палку не думав? Ніколи?
Люди, а що ви думаєте над тим, щоб я вам пустив, як він там, танго, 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 а потім цього Васю, а потім цього і цього Васю.
Танго.
Танго, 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 танго. Валим пса, вали пса! Пес просто тупо біжить, надо звалити пса быстро, срочно. О.
Та що ви таке це? Ой, танго тримаєте. Ой, комусь не везе.
Танго, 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 танго.
Я комусь танго відправив. А я собі палку прикачав.
Кіта, ти вже показував свого бурундучка?
Вони бачать, хто мене дивиться, бачить такого щоками.
А, який в мене модний кролик.
О, Кікік! Бий Кікіка!
Я його сам відгодовував, такий жирний. Він у мене відгодований кролик.
Бий Кікіка!
Я його кормлю не насінням, ні пшеницею, а салом кормлю, чо ні.
Какашками. І какашками.
Водочкою запиває. Водочкою, він у мене бухарик.
Ти собі палку прокачай.
Я купив собі прикольного кролика-бухарика.
Жучейсько, що тобі погано?
Жучок кролика-бухарика. Можете поржати, якщо дуже хочете.
Да.
Кролик Бухарик. Короче, його реально звати Бухарик. Так що Бухарики, Бухарики Валік.
Добре. Спасай!
Тільки я не знаю, що він дає.
Бий, бий, бий його.
Чи він просто для красоти це? Чи що? Чи як?
Він так, як ти, нічого не вміє.
Чому? Чому? Нікіт, чому?
Тому що ти. Не буду називати тебе.
Чому?
Тому що. Б'ю.
Ну, тому що.
Ти свою палку прокачаєш колись?
Чому? Я тут нічого не роблю, зато я виграю щось. Зато мені бабки дадуть.
Да.
Наверно. Я, во всяком случае, так надіюсь на це.
Так. О, у мене вже який доходик, доходик на маленький.
One momento.
Тікай. О! Відновлялка. Заб'єм, заб'єм, заб'єм. Так, зараз треба прокачати. Ой, відправили нам.
А, зараз тебе заб'ють. <laughs>
Ой, кажись, мене забили. Поки я відійшов, підключав свій новенький цей.
А ти де був? Ніхто.
Як воно називається? Це мікрофон новий.
Ого!
О, тепер мене прекрасно чути просто. Мене прям краще, ніж тебе чути буде на відео.
Ні. Так само, як і раніше тебе чути.
А?
Тебе так само, як і раніше чути, якщо що.
Да? То у мене, коли я буду знімати на відео, мене буде ідеально просто чути, в отличие то на твоїх відео.
Я відкрив велику тайну. Та мене камера стоїть за твій мікрофон в два рази дорожче.
Ладно, ладно, не буду спорити.
Я собі його вже. У мене камера давно. Так, тримайте раз, тримайте два, тримайте три. А, тікай.
Майте два, тримайте три. Третій в подарок.
А, до мене.
Нікіта, ти зараз це сказав, і в мене таке чувство, знаєш, ніби ти мав в виду. Це те саме, що. А, мене вбили. Це те саме, щоб ти сказав, що покупайте вірус, антивірус в подарок.
Мене теж. <laughs> Да.
Покупай антивірус, вірус в подарок.
Да. Блін, нам цих кікіків повідправляли.
Це наркоманія повна. Слухай.
Нам цих кікіків повідправляли.
Слухай, вони не реагують ні на що, вони просто тупо йдуть вперед.
Да, вони ні на що не реагують. А ти йди вперед. Ми просуваємося лише вперед.
Слухай, я не буду за ними повторяти. Ой, кажись, до когось прив'язався негр.
Да? До кого?
До тебе, кажись, вже розовий негр прив'язався.
<laughs>
Ай, мене вб'є. Ай, мене вб'є. Вбив. Прикольно.
Ти хоч. Ти ні з ким не б'єшся, що тобі?
О, тепер теж встань. Ой, якщо комусь цікаво, то в мене нема скіна, але він скоро буде.
Я що? Він.
Я вже його намалював, але на цьому сервері у мене його, скоріше всього, довго ще не буде.
Какашку якусь.
Ми з Нікітою потім розберемось, як це все робиться.
Бо Андрій нічого не знає.
Да, Нікіта? Да? Ну, це не обіщає, можливо. Ой, пруха, ой, пруха пішла. Ой, Нікіта, нехорошо. Ай, недобре.
Андрюшенька, спасаю я тебе.
Ай, дуже недобре. Мене вбили опять.
Андрюша, я тебе спасу. Андрюша, тікай.
Вони добігають, Нікіта. Тут кріпер. Кріпер!
А! Танго, танго, танго.
Бий кріпера, він зараз дойде. Вали їх.
Так, мені це набридло.
А, помри. Помри, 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 помри. Ні! Не руште мене, люди. Я сховаюсь.
Добре.
Чекай, мені треба запустити на них прикольні фігні. Нате вам це, і це вам.
А, забивають.
Це вам подарунок.
О, у мене знаєш, скільки грошей залишилось?
А ну, скільки?
4 монетки. Зато я їм напустив, знаєш, скільки чуваків цих?
А який в тебе доход?
Хронзусів 5 штук.
А в тебе скільки, який доход?
У мене доход 236.
А в мене всього 668. Таке, зараз.
Я їм запустив 5 хронзусів. Їм не повезло. Тому дуже не повезло. Вони. А це що хто такі?
Француси.
Зваліть звідси.
Було легко.
Бандити якісь. Ти замітив так?
Зараз комусь доходи.
Таке чувство, ніби вони маски взяли, вділи і зараз давай бабки.
Ой, там наша армія йде.
Дай мені гроші на проживання. Хватає.
Треба спасати наших.
Хватить 50 коп, надіюсь.
Спасе.
А чого вони не хочуть взриватися? Це кріпери не взриваючіся.
Ой, я палкою бив.
Бей кріпера. Бей.
Та ти прокачай собі палку, ну.
Бей. Бей, кому сказав.
Дуже. Ой, у мене зараз таке буде, напевно, ні.
А, у мене вже одна монетка осталась.
А який доходик?
0 монеток. А що?
850 дохода.
А, мене завалять. Нікіта, мене завалять. Мене просто кидали тут.
Добре, добре.
ПВП, ви мене кинули.
А, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку.
Ви мене кинули. Підманула, підвела.
Побіг. А ти підманула, підвела.
Ти мене підманув і підвів. Ти мене підманула і підвела. Підбила і підманула, і що хочеш тільки робила.
<laughs> Да.
Ну і саме цікаво, що тут вже всі з золотими мечами бігають, а я один з палкою.
А я вас теж з цим мечем тільки.
Ври.
Ой, вони програли. Та прокачай собі палку, відправляй їм побільше.
На, ловіть Хронзуса, ловіть паучка, ловіть цих зомбі. О, хочеш паличкою? На, палкою по морді. Це Спарта. Це Спарта.
Як вони так швидко доходять?
Кріпери цього не розуміють. Зомбі теж. Помри. А помри, будь ласка.
Чесно так.
По-братськи.
Ага.
Прошу, помри. Будь ласка. Будь ласка.
А, програємо, програємо.
Ну, будь ласка, помри. Пліз.
А ти дидить.
Чому ви такі злі? Окей, кріпери самі
Ага, ми не зможемо.
кіккі. Слухай, я зараз теж дофіга кіккі напускаю. Слухай, червоні це ми?
Да.
Десь ми скоро програємо, знаєш. Кіккі.
Ко.
Я їм напустив кучу кіккі.
Кіл.
Тепер їм теж буде недобре.
Ну, гірше.
Я кажу, що їм теж недобре буде зараз. 32. О, нам.
А, все. Я віджив.
А, нам 4. Кажись, нам не дуже добре зараз буде. Ми програємо трошки. О, у мене доход вже 500.
А в мене 1500.
Хто мене б'є?
А в мене 1000.
Хто не добрий такий? Ай, у мене півсердечка.
А в мене 1500. Ти подумав, що в мене 1500?
Кого 500?
Доходу.
Молодець, у мене 500.
Я ти так тебе. Ти куди свої?
У мене все одно більше.
Да пропиваєш, да пропив всі гроші.
У тебе скільки грошей доход?
Ми виграли! <laughs> Як?
У тебе скільки грошей був доход?
Скажи. У мене 1500.
А у мене 500, у мене все рівно більше. Я краще за тебе граю.
Ні, слухай, слухай, слухай.
У мене 500, у Нікіти 1500. Я саме краще математику знаю. Я краще за Нікіту математику знаю.
<laughs> Да, у нас максимальна оцінка з математики ставлять 11.
Так, пішли проходити паркур, Нікіт.
Та слухай, я його пройшов.
Молодець.
Слухай, я не представляю, як ми виграли. 9:37 було.
Я теж не знаю, але я пішов до Леоніда. Там хорошо.
Та ж послухай, я розказую, як це могло статися. Було 9:37 і ми виграли.
Я навіть не знаю, як це могло статися. Наверно, знаєш, наверно, я пішов зараз, я пожалувався адміну, що ми проіграємо.
9:37.
І адмін сказав: "Да будет нам победа". І так сталося.
Ну добре. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а на його не підписуйтесь. Всім пока-пока.